Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий рычаг управління стояночного тормоза в зборі. 2500 гривень коштує. Є рычаг педалі тормоза МТЗ, універсальна кабіна правий 1800. Кронштейн управління тормозом стояночним 850 гривень. Оригінальне виробництво. Також є рычаг педалі тормоза МТЗ мала кабіна правий, виробництво МТЗ. Та рычаг педаль зчеплення МТЗ мала кабіна лівий БУ. Також у нас є тормозні диски. Різні варіанти. Є ось такі накладки диска тормозного МТЗ 80. Дуже багато усього є в наявності. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт mtz.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.